Сьогодні хочу вам зняти гортензію BONFIRE, як вона виглядає, починає вона малюватися у червоний колір. Це саджанець із Голландії. Він приїхав до мене вже третій рік назад. Чи вже, ну, він вже старенький, коротше, я вже не пам'ятаю, скільки йому. Як тільки появився BONFIRE, то він у мене появився в 5-літровому горшку. Великий вже, здоровий. Ну, то йому вже років 6, мабуть. Стільки BONFIRE в Україні у нас великий, який приїхав. Значить, прямостоячі пагони. Просто бо сорт на 100% суперовий. Отак він виглядає на сонці. Бачите, він ні на що не похожий, його не можна ні з чим спутати, тому що він має таку цікаву квітку. У них наче, в нього наче оці листочки один на один налягають, і вони дуже великі. І оце починають ті, що верхні, починають окрашуватися. Це моя дитина, то його мамка, а це її дитина. Це мій укорінений саджанець, якому 3 роки. Дивіться, який він просто красивий. Дивіться, як він отак він просто він, гляньте. Прямостоячі пагони, підв'язувати його можна не підв'язувати. Він рівно стоїть і рівно тримає свої квітконоси. Вже бачите, на сонці він окрашується. От. І бачите, які в нього тут листки, лепесточки. Тоже він на сонці. Бачите, який він гарний. Ну просто, ну реально він ну, крутий. От, ну, круто виглядає. Також на сонці, бачите, Red Velvet. Він уже практично окрасився. Дуже гарний він. Я просто теж, це із червоних сортів, це просто суперовий сорт. Отак виглядає зараз тут. У мене тут раніше був дитячий сад. Зараз тут у мене вже вони починають, бачите, червоніти. Ламлайт, Ваніла Фрайс вже набирає, бачите, ночі стають прохолодніші і починається такий, іде червоний прокрас. Звісно, волотисті гортензії, коли вони починають замальовуватися в червоний колір, це, знаєте, кожний ранок ти встаєш і кожний ранок <laughs> новий дизайн, як то кажуть, на подвір'ї. Це так гарно, що от я говорю, в кого немає волотистої гортензії, то я кажу, у вас немає квітів. Але це таке, це в кожного своє. От. І зараз вам покажу Ось, все закрасюється вже Little Fresco. І зараз вам покажу в тіні Bonfire. Так як у мене тут сітка, бачите, зверху, бо тут у мене крупнолисна гортензія стоїть. І щоб сказати, що він над ним сітка, над ним сітки немає, бачите? Сітка, ну, а в нього сітка, але в нього з будинку тінь і з сітки тінь. Це, бачите, ось така полосочка тінь. І він <clears throat> в тіні. Це теж голландський маточник. Він тут вищий. Він вищий, тому що тут не хватало йому світла, він виріс. І дивіться, навіть квітка одна не квітне. Тут квітка тільки починає квітнути. І от, і бачите, які тут квіти. Оце те, що тут сонце більше попадає, то вона трошки чималіша. Тут уже трошки закрасюється він. А тут ось, дивіться, взагалі, яка мала. І от, подивіться на цей Bonfire. Є різниця? Тому що йому не вистачає сонця. І там от некоторі, от я просто чого говорю, бо дуже багато відео знімають, і от вони рекомендують волотисту гортензію сонце полутінь, сонце полутінь, сонце полутінь. Слухайте, сонце. Волотистій гортензії треба тільки сонце. Ніякої полутіні. Це ті гортензії, які горять, наприклад, такі як Ренсам, вона горить, Монблан горить, він просто горить. То там просто є індивідуальні сорти, яких рекомендується полутінь. Але якщо ви посадите цю Ренсам в полутінь, вона не буде така червона. Вона у вас не згорить, але вона вам не подасть цього красивого свого бордового кольору. І от дивіться Bonfire. Вроді би, ну, не знаєте, коли якби в мене він був це один кущ, то я могла б сказати: ой, вау, це в мене Bonfire, боже, Bonfire красивий. Але так як у мене їх три здорових куща, то в мене є з чим порівняти. І от я навіть не знаю, що мені на той год робити, на той рік. Що мені є тут? У мене алея посаджена. А тут у мене ще, дивіться, посаджений на штамбі він, цей Bonfire молодесенький. То він тут взагалі тільки починає квітнути. Тут взагалі для нього тінь. Якщо там хоч трошки тому, ну, більше сонця, то цьому взагалі сонце попадає в 5 годин вечора, коли воно сідає. Воно взагалі сонця нема. І через то дивіться, які, ну, я цей штамп, звісно, буду пересаджувати отсюди. Ну, сюди я планувала посадити великий кущ бонфайра. Бо тут у мене монотонна посадка бонфайрів.
І так як у нас тут навіс для крупнолисної гортензії, то я й не знаю, що робити. Ну, яка полутінь? Яка полутінь? Ви що? Тільки сонце. Ось, дивіться, це мої вже діти, Bonfire Іринята. От. Ну так гляньте, їм 2 роки. Вони манюнічками, це в мене прошлорічне, їм в прошлому році вони живцьовані. Лютий місяць. Подивіться, бачите, який? Тут сонце йому, але він живцьований прошлою зимою. Оце йому, ну, фактично йому 1,5 роки. Гляньте, які гарні кущики. Бо вони на сонці. А ці два теж їм тут тінь. Ось один і ось другий. А тут взагалі, от я, як на мене, то це, ну, в принципі, Bonfire, вроді би. Вроді би і ні, ну не знаю. По листю то він, вроді би. Але він тут практично в тіні, і подивіться, яку він дав квітку. Дуже погану квітку дав. Ну просто дивіться, яка. От, наприклад, <laughs> якщо ви купили саджанець, посадили десь його таку полутінь і вам дав квітку отаке, ви думаєте, боже, це не Bonfire, це щось в мене обратно якийсь пересорт. Ну, образно, да, могли б. Так я вам показую, це в полутіні Bonfire. Я теж так само думаю, це Bonfire чи це не Bonfire? Що це таке в мене? По листю то Bonfire, 100%, як на мене, а по квітки взагалі не Bonfire. Тому що в нього квітка, ну, вона ні на що, її не можна. Подивіться, яка вона. Вона ось, бачите, яка вона, ця квітка? Вона, він такий воздушний весь, розумієте? І в нього листя, отут, бачите, таке воно отак, а потім тут, наче так заузюється воно. Все, бачите, як. От. Тут теж він тільки починає. Ну, це всі оці мої, це з прошлогорічні саджанці. І дивіться, прошлорічний один отакий живець. Це той, що це йому теж, вважайте, 1,5 року. Дивіться, оце другий, оце третій. Вони так виросли за цей рік. А ці, дивіться, які дохліки, бо вони в полутіні. Бачите? Цей взагалі на сонці, йому нічого не мішає, так як і тому, то він просто, цьому 3 роки. 3 роки, це мій саджанець. Подивіться, який. Подивіться на ці шапки, подивіться на, ну, це гра красок, як кажуть. От, гляньте, от показую вам.
Red Velvet, Little Spooky, Pandora, Sugar Rush, Little Fresco. Це все низькорослі. От, це Petit Cherry. Якщо це Petit Cherry, бо щось мене теж беруть мої сомнення, ну, не знаю. Це Офелія, це Pinky Promise, це Summer Love, це древовидна гортензія Вінігум, яка вже відквітла. От. І дивіться на шапку Vanilla Fraise і дивіться на Lamplight. От, я так зараз вам покажу. От дивіться, дивіться, на що, дивіться. Так, зараз зніму вам. От, просто я знаю ці сорти, і якщо, ну, так вам показувати, то ви і не зможете зрозуміти, де який сорт. Правда? Дивіться, я вам показую. От вони похожі. Оце сорт Milk and Honey. От. Дивіться, ну ці то фертильно-стерильні ми не будемо до уваги брати. І дивіться, хопа, і Bonfire. Він взагалі ні на що не похожий, бачите? Подивіться, який він. Дивіться, тут ось ці низькорослі, вони такі всі набиті, більш набиті такі всі шапочки, он теж. Ну, дивіться, Little Spooky теж, бачите? Так увеличила його трохи. Теж такі набиті. А дивіться, Bonfire, він, бачите, який шапка в нього. Ні на що не похоже, його не можна. Але якщо ви посадите його в тіні, то ото буде отака квітка. Полутінь. Там немає такої тіні, там нема зверху дерева, там просто збоку затіняє його. Бокова, з одної сторони забор, з другої сторони будинок і, ну, от, і цим відео що хочу сказати, що волотисту гортензію треба садити тільки на повне сонце, без ніякого притінення. Але є виключення, сорти, які горять на сонці. У мене є такі два сорти: це ця Самарська та Лідія, образно говоря. От, і Монблан. Вони дуже горять на сонці. А так, все остальне нічого не горить. Ну, хіба що, якщо, знаєте, якщо буде 40 плюс, то згорить усе. От зараз у нас така температура 30, 26. Вони починають квітнути, нічого не горить, вони просто релаксують від цієї погоди. А якщо вам скажу, що буде плюс 40, 40, 38, як у прошлому році, то, звісно, воно погорить усе. От, де б воно у вас не було, чи в тіні, чи в полутіні. Воно згорить чисто із-за повітря гарячого.
І от дивіться, були прохолодні ночі, такі вже там, не знаю, було, ну, прохолодніше було. І зразу ж відразу починають набирати колір всі гортензії волотисті, червоніти. От я сьогодні вийшла і дивлюся, Фрейз Мельба, вона вже прям, ну реально така прям, гляньте, вчора вона не така була червона, як в цьому році, зараз вже таки вона червона. От. І точно так же і фрамбозіно, бачите, вона. Але тут її зробила тінь, посадила її іменно біля сосни. От. То побачимо, як вона згорить в цьому году, чи згорить, чи ні. Монблан просто пересаджений, то він такий, трошки він не такий, як обично. Ну, а так все починає набирати колір. Все теж гляньте. Просто красота. Красота. Так що на повному сонці. Боже, це нечто. Так що графіті у мене тут, бачите, вона теж, тут він, так, щоб сказати, тінь, на нього не тінь. Ну, як на мене, то коли він у мене був посаджений на повному сонці, тут будинок у мене от, перетіняє, на повному сонці, поки посаджений, він мені був більш виражений, в нього були оті різнокольорові барви на графіті. Ну, побачимо в цьому році. В прошлому році то багато чого погоріло із-за тої температури. На цьому році побачимо. От, так що отак. Так що садіть волотисту гортензію на повному сонці. Так що дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім вам дякую. Тихого, тихого, мирного дня вам.